Відчуття, що ми в будівлі не одні, не полишало нас. Вже зовсім скоро з'ясувалось, що в цих напівзруйнованих кімнатах дійсно, окрім нас, були і інші мешканці. Усім привіт! На зв'язку, як завжди, Дніпро Оперативний, і ми продовжуємо серію роликів про різноманітні занедбані та таємничі місця міста Дніпра. І сьогодні ми вирішили завітати в занедбану школу. Подивимось, що коїться всередині цих стін. Цілих три поверхи тут теж, і причому доволі таке велика, велика теж будівля. А, і теж виглядає досить таємничо. Не знаю. Ого. Тут. Вона насправді ціліша набагато, ніж е, та будівля, в якій ми були до того. Ух ти ж, блін. Тут багато всілякого а, сміття. Ну, в принципі, це нормально для таких будівель. Ого. Тут, до речі, схоже на те, що була пожежа. Це були два кабінети шкільні, чи, можливо, навіть один кабінет здоровий такий. І згоріла стеля. Нічого собі. Взагалі, наскільки я знаю, цю будівлю покинули, тому що тут колись розлили ртуть. І через ці токсичні випари тут не можна було проводити шкільних занять. О, це вже в нас третій поверх. Ні, ця будівля чотириповерхова навіть. Третій поверх, і тут, ну, зовсім по-іншому. Інше облицювання стін, інша, а, інші трошки кольори. І ви знаєте, от е, саме тут мені атмосфера нагадує фільм Silent Hill. Коли знаходишся в таких пустих приміщеннях, особливо таких доволі великих, постійно тебе переслідує відчуття, що за тобою хтось слідкує, або якщо ти повернеш голову, то хтось буде або у віконному пройомі, або прямо тут. Наприклад, серйозно, ось тут біля мене якийсь чорний пакет валяється, і е, коли я повертав свою голову боковим е, своїм баченням, мені здалося взагалі, що це якась собака або чорна якась кішка. А ні, це просто пакет.
Але все ж таки, блукаючи цими пустими коридорами, відчуття, що ми в будівлі не одні, не полишало нас. І виявилось, що це не просто параноїдальне передчуття або захований в глибину душі потаємний страх. Вже зовсім скоро з'ясувалось, що в цих напівзруйнованих кімнатах дійсно, окрім нас, були і інші мешканці. Блін, а там реально хтось живе? Ну, типу, серйозно, це не жарти? І ми тільки що чули якісь, ну, неч- нечленомовні крики. Я не знаю, можливо, зараз ми будемо зворачуватись звідси, бо якось отримати люлей від бомжів нам не дуже хотілося б, серйозно, навіть заради вас.
Такой бомж нахуй, все нормально.
Здоровий.
Там без мужик такой, без буквы ходит.
Ага.
Наркоман какой-то.
Слухайте, ну там якийсь реально здоровезний бомжара, вибачте за мій вислів, а, який, можливо, ще й сидить на якихось е, дуже серйозних речовинах, я не знаю.
Наркоман.
Він за нами не побіг. А, типу, ну, бо всюди шприці валяються. І, ну, це, ця будівля, вона хоч і занедбана, але вона, як це сказати, обітаєма. <laughs> Ну, серйозно, він нас налякав, типу, це було... Він каже, йди, йди сюди, ні? <laughs> Ні, ну це було стрьомно, я не знаю, можливо, він зараз ще вийде і, на, і, нас, і нас догонить, але от журналісти Дніпра оперативного розбудили наркомана на занедбаній е, школі. В цьому богом забутому місці, в давно непрацюючій школі ми виявили схованку місцевого безхатьки або наркозалежного. Судячи з усього, він був в неадекватному стані. Ми не розраховували зустріти там хоч когось з людей, бо вважали це місце повністю занедбаним. В перший раз поговорити з ним або навіть підзняти його нам не вдалося, тому ми вирішили повторно зайти в будівлю. Ми поспілкувалися з моїм оператором і вирішили ще раз спробувати туди зайти. До речі, другий раз сюди, просто в це приміщення заходити вже набагато страшніше. Ми просто хочемо спробувати для вас підзняти ту особистість, яка там живе. До речі, а ви б піднялись би в другий раз в таку будівлю, знаючи, що там знаходиться хтось в абсолютно неадекватному стані? Але другого разу нам також не вдалося вийти на контакт з тією особою, яка проживала в цій занедбаній будівлі. Тому ми вирішили залишити його у спокої та покинути будівлю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей випуск нашої передачі та які місця ви хочете, щоб ми відвідали наступного разу. На все добре, бережіть себе і своїх близьких.